Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Засідання оголошується продовженням. Е, У вас є інші клопотання? Можливо?
Так?
Будь ласка.
Заява про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук. В провадженні судді Городоцького районного суду Хмельницької області на розгляді перебуває заява про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року. За обвинуваченням мене, Тесленка Валерія Геннадійовича, за частиною один стаття сто двадцять один, частина два стаття сто двадцять п'ять, стаття сто двадцять вісім Кримінального кодексу України. У розгляді даної заяви участь бере суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук. На виконання своїх прав та обов'язків, закріплених за мною Кримінально-процесуальним кодексом України, діючою Конституцією, Конвенцією з прав людини, з метою поновлення моїх прав та мого захисника на справедливий суд, я зобов'язаний заявити наступну заяву про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук. Як я казав і хочу зазначити ще раз, що в статті один Конституції України зазначено, що Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. А стаття три Конституції України вказано, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визнають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. У зв'язку із порушенням моїх прав, які гарантовані статтями п'ять та вісімнадцять Конвенції про захист прав людини і основних, основних свобод, що відбулося при проведенні кримінального провадження одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року, мною була подана заява, як я казав, до Європейського суду і вже призначено відкрите провадження. А тепер стисло по суті справи та неможливості участі судді Федорук у розгляді заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука. Тобто, перше, знову ж таки, при проведенні аналізу судового засідання шостого нуль шостого, да, щодо відводу судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука, як я казав, я виявив, що секретар судового засідання на запитання судді Федорук, хто з'явився в судове засідання, так як і сьогодні же на сьогоднішньому судовому засіданні, секретар судового засідання відповіла, що мій захисник не з'явився на судове засідання, хоча належним чином повідомлений. Насправді це все Це не мої обов'язки повідомляти, а є в когось інструкція, яка повідомляється. Але і ніхто не дивиться на те, що мій захисник надіслав заяву про відкладення судового засідання. Цей момент також е- не був в ухвалі відмічений суддєю Федорук. І я думаю, і я вже не то, що думаю, а я вже впевнений, що це опущено не випадкове. І дане неприбуття захисника Колбанцева хочете показати як без поважних причин. При проведенні судового засідання, як я знову ж таки казав, мені не були надані права, пам'ятки про права та обов'язки обвинуваченого. Хоча в ухвалі ви кажете, що ви е, давали права і е, зараз кажете, що ви роз'яснили мої права і обов'язки. І суддя Федорук, Федорук цей момент також пропустила і не спитала мене, чи я знаю, чи я потребую в роз'ясненні моїх справ. І опять же, я впевнений вже, не то, що на мою думку, а впевнений, що це зроблено знов не випадково, а з тим, щоб я не міг скористатися своїми правами. Третє, суддя Федорук, роблячи перерву у судовому засіданні, призначила справу на дев'яте число, на дев'яте червня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині. Хоча мій захисник Колбанцев у своїй заяві вказував конкретні дні його зайнятості та прикріпив дану заяву повідомленням про участь у інших справах. Я вважаю, що суддя Федорук свідомо і умисно, умисно призначила розгляд справи на дев'яте червня шістнадцяту годину, знаючи, що мій захисник Колбанцев не може прибути у дане судове засідання, а секретар судового засідання Стебло свідомо не повідомила мого захисника про сьогоднішній розгляд справ, ані по телефону, як раніше це робила, е, ані по електронній пошті. Я вважаю, що все це робилося для того, щоб провести розгляд заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука без присутності заявника, тобто мого захисника Колбанцева. Так само, так само проводив судове засідання і суд, суддя Борсук, не повідомляючи про розгляд справи та знаючи, коли у мого захисника зайнятість, він призначав на ті дні судові засідання, щоб я не міг отримати належний захист. Так, наприклад, двадцять шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук розглядав відвід судді Чемеровецького районного суду Кулібякіна у даному кримінальному провадженні, де він з метою порушення моїх прав на заявлений відвід, знаючи про те, що мій захисник зайнятий у інших процесах, маючи відповідну заяву від нього про відкладення справи, а я в той час перебував на лікарняному, це судове засідання провів без мене та мого захисника Колбанцева, чим брутально та безкарно порушив наші процесуальні права на заявлений відвід, що призвело до ухвалення завідомо, завідомо неправомірного, неправосудного рішення. І дане рішення, відповідно, було відправлено до Європейського суду з прав людини в досьє. Так і зараз все відбувається. Секретар судового засідання Стебло не викликає захисника ні повісткою, ні по телефону, ні по електронній пошті, а суддя Федорук свідомо і умисно призначає розгляд справи на той день, коли мій захисник зайнятий у інших судових справах. Так як я знаючи про день, я знаючи про день призначення розгляду справи, я перезвонив до свого захисника, але це неналежним чином повідомив. І сказав про розгляд справи. І як я казав, він без підтверджуючого документа не міг залишити то, хоча б він би міг приїхати, але не міг без будь-підтверджуючих яких документів, щоб не залишити той суд, не прибути на той суд. Е- Четверте. Після заявленого відводу секретаря судового засідання Стебло, суддя Федорук не вбачає порушень моїх прав та захисника з боку секретаря судового засідання. І таким чином узаконює всі ці порушення. На мою думку, суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук брутально та безкарно порушує наші права на заявлений відвід і намагається за будь-яких обставин провести розгляд заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука без участі заявника даної заяви, хоча в заяві було е, написано, щоб з нього не розглядати, що суттєво вплине на мій захист та призведе до ухвалення неправосудного рішення і підірве нашу довіру до суду, як я і казав. На мою думку та переконання, це суддею робиться задля того, щоб узаконити беззаконні, беззаконня судді Барсука, який брутально і безкарно порушує діюче законодавство України з метою переслідування мене як громадського діяча. Стаття вісімнадцять Конвенції про захист прав людини. На виконання вимог статті сімдесят п'ять ка пе ка України обставини, що виключають участь слідчого судді, судді або присяжного кримінального провадження, вказано, що слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Приведені в заяві факти переконливо доказують те, що суддя Городоцького районного суду Федорук упереджено ставиться до мене та мого захисника, не забезпечує повний, всебічний та об'єктивний розгляд справи, при цьому допускає вчинки, які порочать звання судді. І це викликає сумніви у її об'єктивності, неупередженості та незалежності. В даний час я підкреслюю і заявляю, що у мене викликають сумніви у неупередженості судді до мене та мого захисника Колбанцева, а факти, викладені вище, це доводять в повному обсязі.
Заявленого мною відводу я хочу зазначити те, що на сьогоднішній день я особисто в діях судді Федорук та її помислах не бачу ані справедливості, ані бажання розглядати справу на підставі закону. Сказаного вище вбачається, що суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук самоусунулася від виконання своїх обов'язків щодо всемірного утвердження верховенства закону, зміцнення правопорядку і захисту від неправомірних посягань, закріплених Конституцією України, законами України та міжнародними правовими актами в частині особистих прав і свобод людини та громадянина, що в кінцевому підсумку призводить до того, що невинна людина може опинитись за ґратами, а злочинці і надалі будуть непокарані і вчиняти злочини, бити та гвалтувати людей. Я вважаю, що суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук є упередженою у своїх діях, тому що тому на порушення своїх обов'язків судді, покладених за нею законами України про судоустрій та статус суддів, при здійсненні розгляду справи не буде дотримуватись Конституції України та законів України, не буде забезпечувати повний, всебічний та об'єктивний розгляд судових справ, судової справи. При цьому не допускати вчинків та е, будь-яких дій, що порочать звання судді і можуть викликати сумнів у її об'єктивності, неупередженості та незалежності е, та порушення присяги судді. Європейський суд з прав людини у своєму рішенні від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого року, справа Білуха проти України, пункт п'ятдесят три, вказав, що навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість, або іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Дивіться рішення у справі Де Купер проти Бельгії від двадцять шостого жовтня вісімдесят четвертого року, пункт двадцять шість. Важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти у громадськість, у демократичному суспільстві. А такої довіри суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук не вселяє. З метою усунення враження щодо безсторонності та упередженості судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук, а також категоричне заперечення щодо розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня сімнадцятого року за обвинуваченням мене Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною один статті сто двадцять перша, частина друга, стаття сто двадцять п'ята, стаття сто двадцять восьма Кримінального кодексу України, суддею Городоцького районного суду Федорук, а також враховуючи викладене вище та керуючи законом України про судоустрій та статус суддів, а також стаття тридцять п'ять, стаття сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять К П К України, прошу мою заяву про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук прийняти її до розгляду та задовольнити. Розгляд заяви про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук провести у повній відповідності до вимог частини першої статті вісімдесят один К П К України іншим суддею, завчасно повідомивши мене та мого захисника про день та час розгляду заяви.
Відвести суддю Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук від розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят за моїм обвинуваченням. Розгляд моєї заяви про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук без моєї участі та участі мого захисника Колбанцева не проводити. Докази будуть надані під час розгляду заяви про відвід судді Федорук.
Е, Суд розцінює заяву обвинуваченого <clears throat> Тесленка про відвід судді, яка розглядає.
А ви не маєте права розцінювати, ваша честь. Ви маєте передати мій відвід.
Суд постановляє ухвалу. Не перебивайте.
Ні, так я говорю, може ви цього не знаєте.
Будь ласка, не перебивайте.
Ну, може ви цього не знаєте. Я кажу, передайте справу е, про свій відвід іншому судді. От і все, що, що ви маєте право. А ви ще й дурите мене і обманюєте. То не робіть це. Поки ми далеко не зайшли, ваша честь.
Ви вже висловили свою думку.
Ну, це ви так, на яку ви думку, як ви можете думку, е, яка, як ви трактуєте К П К України? По-своєму? Чи так, як написано в К П К, статті вісімдесят один? Що ваш відвід має проводити інший суддя. Просто візьміть і передайте на розподіл, щоб інший суддя розглянув вас, ваш відвід. І все. Не порушуйте далі закон. Ви ж, ну, я розумію, я розумію, який тиск може на вас чинитися. Але зробіть все по закону.
Це все, що ви бажали сказати?
Да?
<clears throat> Суд розцінює заяву обвинуваченого Тесленка про відвід судді, яка розглядає заяву про відвід, як зловживання обвинуваченим правом на відвід з метою затягування кримінального провадження, тому таку заяву слід залишити без розгляду.
Ваша честь, я ще раз скажу, ви не маєте права розглядати цю свій відвід. Ви не чуєте мене? Ви не маєте права. Я йду, реєструю зараз цю заяву, ви не маєте права розглядати цей відвід. Я вам зачитав, щоб ви зрозуміли.
Суд постановив ухвалу.
Ну, ви не маєте права постановляти, як ще вам сказати? Чи ви цього не знаєте? Ви ж голова суду.
Будь ласка, продовжуємо розгляд справи.
Ну, ні, ми продовжувати не будемо, ваша честь. Ми не будемо продовжувати.
Ви бажаєте залишити зал судового засідання?
Я не бажаю залишити. Я хочу, щоб ви передали дану, дану заяву про відвід, про відвід, долучили її до цієї, до розгляду, до цієї, до того відводу, долучили, і щоб інший суддя розглядав ваш відвід. А не буде шахер-махер, так як ви зробили це секретарем судового засідання.
Суд вирішив вашу заяву.
Та ну що, ну ви не можете вирішувати. Читайте статтю, роз... хорошо, у мене клопотання. Роз'ясніть мені статтю е, вісімдесят один ка пе ка України.
Стаття вісімдесят перша ка пе ка України передбачає порядок розгляду заяви про відвід.
Так. Так. Так.
Подання заяви про відвід судді, який розглядає заяву про відвід, вважається зловживанням процесуальними правами.
Це де таке написано? Це де, де, де це таке написано? Де це таке написано? Розкажіть мені, де це таке написано? Це ви самі придумали?
Будь ласка, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням,
Звісно, я не погоджу, бо я ж не тільки ви щось знаєте, і я теж трошки знаю. Розумієте?
зрозуміло, так.
Ну, то чому ви порушуєте, скажіть мені?
Скажіть, будь ласка, на аркуші справи сто вісімдесят дев'ять, том восьмий, є розписка про отримання вами пам'ятки про права і обов'язки від сімнадцятого нуль п'ятого двадцять другого. Вам необхідно повторно вручити пам'ятку про права і обов'язки?
Ваша честь, ви не маєте вже права мені щось вручати і розказувати. Я вам заявив відвід. Про що ще ми будемо говорити?
Суд залишив вашу заяву без розгляду.
Дійте по закону. Та ви не маєте права, я ще раз говорю.
Ну, якщо ви не погоджуєтесь з діями судді,
Та ну, при чому тут? Ви не маєте права цього робити. Відеоконференція йде чи ні? Я бачу, що щось вона не йде.
нам повідомили, що йде трансляція.
То я вам говорю ще раз, то е, не позорте судову систему, а дійте на підставі законів, які ви маєте виконувати. Зробіть так, як належить закону. По статті вісімдесят один ка пе ка України. Не беріть на себе то, що воно вам не треба взагалі. Понимаєте, я, я чесно думав про вас, ну, іншу людину, ваша честь. І, ну, я розумію, що зрозуміло, але дійте на підставі закону.
Зрозуміло. Суд вирішив вашу заяву.
Та ну, ну ви не можете вирішувати.
Ну, це ваша думка, а суд вважає по-іншому.
Та не моя думка, це ка пе ка. Як ви трактуєте ка пе ка? Ну як ви трактуєте? Хто вам сказав?
Будь ласка, давайте продовжувати розгляд.
Та, ну що ж продовжувати? Як ви не можете проводити?
Якщо ви не бажаєте, будь ласка, ну ми,
Що ви? Ну, ваша честь. Ну давайте, давайте, ну,
ви розумієте, що суд постановив ухвалу. Якщо ви з нею не погоджуєтеся про залишення без розгляду, в журналі судового засідання буде, суд може постановити усну ухвалу, вона відображена в журналі судових засідань.
яку ухвалу? Дайте мені, дайте мені цю ухвалу. Да, ні, дайте мені цю ухвалу. Ви маєте піти в нарадчу кімнату. Дайте мені ухвалу. Ні, дайте мені ухвалу.
Ну, суд вже постановив усну ухвалу.
Дайте мені ухвалу. Ну, мені треба відправити дану ухвалу тоді до Європейського суду, щоб ви розуміли, як проводиться судове засідання.
Так. Ми вам надамо звукозапис судового засідання і журнал судового засідання.
Не треба мені, в мене є звукозапис.
Так.
Надайте мені ухвалу.
Суд постановив усну ухвалу.
Ваша честь, дайте мені ухвалу, що ви не, розгля... не розглядаєте дану заяву і не хочете її приймати.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Прошу слухати.
Ухвала дев'ятого червня двадцять другого року, місто Городок, Городоцький районний суд Хмельницької області в складі головуючої судді Федорук з участю секретаря судового засідання Стебло, обвинуваченого Тесленка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Городку заяву обвинуваченого Тесленка про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук у кримінальному провадженні по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною першої статті сто двадцять першої, частини другої статті сто двадцять п'ятої, <clears throat> статтею сто двадцять восьмою ка ка України. Під час розгляду заяви про відвід головуючого у даній справі судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука встановив: в судовому засіданні обвинувачений Тесленко заявив клопотання про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук, посилаючись на те, що суддя упереджено ставиться до обвинуваченого, не бажає об'єктивно і неупереджено розглядати заяву про відвід. Статтею сімдесят п'ять ка пе ка України визначено перелік підстав, за яких суддя не може брати участь у кримінальному провадженні. Аналіз вказаної норми дає підстави для висновку, що відвід може бути заявлений лише тому суду, який бере участь у кримінальному провадженні. Отже, заявлення відводу судді, який розглядає відвід судді, котрий здійснює розгляд кримінального провадження, а отже не здійснює повноваження судді у даному кримінальному провадженні, а лише перевіряє наявність підстав, що виключають участь судді у кримінальному провадженні, ка пе ка не передбачено. Заявлення такому судді відводів суд розцінює як зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження та діючи відповідно. З врахуванням викладеного суддя вважає, що заяву Тесленка слід залишити без розгляду. Керуючись статтями сімдесят п'ять, вісімдесят один ка пе ка України, постановив заяву Тесленка Валерія Геннадійовича про відвід судді Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук під час розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука залишити без розгляду. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.